До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Їй було проведено ендопротезування лівого колінного суглобу системою Medial Pivot. Пацієнтка гарно ходить, успішно проходить реабілітацію. Скажіть, будь ласка, що, як у вас змінилося відчуття і взагалі, чи ви задоволені за ці три тижні, що у вас змінилося?
Змінилося то, що е, не болить у мене внутрі, то раніше, ой, ой, и как, как будто бы, знаете, вот э, э, нерв где-то там, это, э, вот, э, да.
Застрілювало вас в якомусь місці?
А теперь, а теперь мне это со- просто б- болел сам шов как бы немножко, и, и все, да.
Ну, зараз ці болі вже потихеньку пройдуть.
А так вот, ну, хорошо, все, все нормально, я очень довольна. М, Довольна и вообще, как говорится, думаю, хорошо, что вот я попала к вам. <laughs>
Скажіть, а що можете сказати людям, які з таким болем живуть, але не наважуються?
Вот я только если у, у каждого увижу, то <laughs> скажу, что вы знаете, идите вот туда, туда, вот в эту клинику.
Нам, нам дуже приємно, що у вас все добре, ви задоволені. Ми бажаємо вам пройти повний курс реабілітації і щоб все у вас було добре.
Угу.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Дякую, дякую.